Вітаю вас, друзі! Ось і закінчується зима. Завтра до нас прийде красуня весна. Я пропоную в сніжки пограти, яка була зима, відгадати. Зимові снігові кульки принесли вам завдання. І ось перша з них – зимовий лабіринт. Допоможемо сніжинці долетіти до ялинки. Приготуйте свої пальчики та виконайте це завдання разом зі сніжинкою. Ось так. Подивіться, куди летить сніжинка, туди йде і ваш пальчик. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. А тепер треба зібрати валізу із зимовими речами, починаючи від сніжинки. Приготувались? Почали. Називаємо речі: шапка, штани, чоботи, куртка, шкарпетки, шарф, светр, джемпер, шуба, жакет, рукавиці та валіза. Молодці! Наступний лабіринт. Чим ви займалися взимку? Починаємо, діти, грати зі сніжинки. Подивіться уважно на перший малюночок, що ви робили взимку. Повторюйте. Прикрашали ялинку, катались на снігоході, катались на лижах, катались на санчатах, розчищали сніг, грали в хокей, годували пташок, катались на ковзанах, грали на свіжому повітрі, катались на санчатах та ліпили снігову бабу. Молодці! Наступне завдання від сніжин. Подивіться на малюнки та назвіть той предмет, який не відноситься до зими. Будьте, дітки, всі уважні. І назвіть, що зайве. Називайте, діти. Так, лижі, санчата, круг, ковзани. Що зайве? Розумнички, зайвий круг, бо його використовують влітку. Друга картиночка – синичка Ластівка, горобець, ворона. Яка пташка зайва? Так, вірно, зайва ластівка, тому що вона перелітна пташка, а всі інші зимуючі. Наступне завдання: вітер, бурульки, веселка, сніг. Що зайве? Так, молодці, зайва веселка, тому що її взимку не буває. А це шапки. Подивіться, що зайве? Так, молодці, зайвий солом'яний капелюх, тому що це літній головний убір, взимку його не носять. Розумнички, а яке взуття зайве? Молодці! Зайве літнє взуття в'єтнамки. Будьте ще уважні, діти. Шуба, чобітки, сарафан, рукавички. Що зайве? Так, зайвий сарафан. Коли його носять? Його носять влітку. А подивіться, які гарні дерева. Яке деревце зайве? Розумнички, зайве дерево з листочками, бо взимку на деревах листя немає. Діти, подивіться, які веселі сніговики. Розгляньте їх, а хто ж зайвий? Так, розумнички, зайве городнє опудало, воно відлякує птахів влітку. А ось і останнє завдання. Подивіться, діти, які веселі сніговички до нас прийшли. А ваше завдання роздати сніговичку кульки в такій послідовності, як у його товариша. Виконуйте завдання зліва направо та будьте уважні. Розгляньте кульки та називайте, яку першу кульку ми будемо поміщати. Жовту, фіолетова, червона, блакитна, зелена. Молодці, пограємо ще. Тепер перша зелена, блакитна, жовта, червона, фіолетова. Розумнички. Граємо далі. Фіолетова, червона, зелена, блакитна, жовта. Як сподобалось сніговичкам грати? Жовта, зелена, блакитна, фіолетова, червона. Молодці, діти! Я впевнена, ви старанно працювали.